Матус за.
Онлайн, будь ласка, свої позиції.
За. За.
За.
Є.
За.
Примішлянська за.
Дякую. Шановні колеги, ми вже закінчили порядок денний, закінчуємо нашу роботу. Я хочу подякувати всім членам Координаційної ради за участь, за роботу, активну позицію, за разом прийняті рішення. Ви знаєте, ви вже почули про те, що Координаційна рада в цьому складі закінчує свою роботу. Я закликаю всіх учасників до подальшої пропозиції до включення до складу слідучої Координаційної ради. Переконаний в тому, що рішення, які були прийняті тут і реалізовані, вони точно спрацювали на патріотичне виховання наших жителів нашої області. Переконаний в тому, що Рада має працювати і далі і має приймати рішення, які безумовно підсилять виховання в першу чергу нашої молоді і патріотичний дух, і патріотичну позицію кожного жителя нашої області. Думаю, що жителі нашої області правильно оцінять всі наші рішення, які були прийняті попередньо. Ще раз закликаю всіх до участі в складанні нового складу нашої ради. Ще раз всім дякую за сьогоднішню нашу роботу.
А попередньо, а ще я зразу над цим, що ви сказали, а склад, її чисельний склад, який її має бути?
Кількісний.
Кількісний склад.
Кількісний склад положенням типовим поки є необмеженим, але від кожного представника Інституту громадянського суспільства має бути не більше одного представника подано. Окрім того, ще повинні бути інші документи, які ми погодимо і рекомендації до складу, які ми погодимо з міністерством, з Кабінетом міністрів, і лише тоді ми на сайт висвітлимо всю інформацію для ознайомлення, щоб ви могли так само пакет документів узагальнити і подати до управління.
Тому що на даний момент дуже багато приходить документів стосовно цієї ради, і ми ще не готові повністю вам надати відповідь, щоб вона була не зовсім некоректна.
Так, розумію.
Ще раз всім дякуємо і закликаємо до подальшої роботи. До побачення.